Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги рибальську сітку. Це універсальна складна рибальська сітка з телескопічною ручкою, виготовлена з міцної нейлонової сітки. Ідеальна для ловлі риби, креветок та інших водних мешканців. Легка та компактна конструкція дозволяє транспортувати та зберігати сітку навіть у невеликому рюкзаку. Телескопічна ручка регулюється за довжиною для зручного доступу у важкодоступних місцях. Надійна сітка надає безпеку улову та не травмує рибу. Ідеальний інструмент для рибалок-любителів, Цей інструмент значно полегшує процес зберігання риби під час риболовлі. Пропонуємо до вашої уваги газову плитку-обігрівач. Це універсальний пристрій, який забезпечить тепло під час кемпінгу, риболовлі або інших активностей на природі. Вона працює на бутані чи пропані, що робить її мобільною та зручною для транспортування. Модель ідеально підходить для обігріву невеликих приміщень, наметів або зон відпочинку на відкритому повітрі. Також її можна використовувати для сушіння одягу, що особливо актуально в умовах вологості. Легкість у використанні, економічна витрата газу та компактний дизайн роблять його незамінним супутником у ваших подорожах. Пропонуємо до вашої уваги динамометричний адаптер. Це професійний адаптер з широким діапазоном регулювання моменту від 0,3 до 1000 ньютон-метрів. Ідеальний для ремонту автомобілів, велосипедів та інших механічних робіт, де важлива точність затягування болтів та гайок. Оснащений цифровим дисплеєм, який відображає актуальні значення моменту затягування у реальному часі. Зручний у використанні завдяки регульованим налаштуванням. Крім цього, є можливість встановлення попереджувальних сигналів при досягненні заданого значення. Надійний та довговічний адаптер для професіоналів та любителів. Пропонуємо до вашої уваги електричний гайковерт. Це потужний інструмент, призначений для професійного та домашнього використання. Його безщіткова технологія забезпечує вищу ефективність, триваліший термін служби та знижений рівень шуму під час роботи. Цей гайковерт сумісний з акумуляторами Makita, що робить його універсальним інструментом для різних завдань. Він ідеально підходить для зняття та встановлення гайок, що особливо корисно при ремонті автомобілів, складанні меблів чи виконанні будівельних робіт. Ергономічна рукоятка забезпечує зручний хват та комфорт навіть при тривалому використанні.
Пропонуємо до вашої уваги тестер свічок запалювання. Це професійний інструмент для діагностики систем запалювання вашого автомобіля. Працюючи з напругою 110 та 220 вольт, цей аналізатор дозволяє перевірити ефективність свічок запалювання. Завдяки двом отворам він може одночасно тестувати дві свічки, що робить процес діагностики швидшим та зручнішим. Інструмент відображає справність свічок через світлові індикатори, допомагаючи виявити проблеми. Цей тестер є незамінним для автосервісів та механіків.